4 грудня я покажу ще один варіант зимовки гортензії. Я свою гортензію всі худенькі, тоненькі гілочки зрізаю, які мені не потрібно, на яких будуть маленькі суцвіття, а залишила тільки товсті. Зв'язала їх стрічками з укривного матеріалу, для того, щоб вони не різали гілля і не обламували бруньки. Дуже зручно. Колір можна вибрати різний. Бачите, оці бруньки дуже бояться тонких ниток, щоб їх не порізало. Тому я беру такі товсті. І ще не вирішила, буду я їх прикривати на зиму укривним матеріалом, чи залишу так. Подумаю ще. Вони зимує ця гортензія і без укривання, але буде трошки пізніше квітування у неї. Тому я свою гортензію зв'язала. У мене тут доріжка і весь сніг ми скидаємо сюди, тому щоб не порозвалювалися кущі, не пообломлювалися гілля. Тому ми їх зв'язуємо. Так я їх позв'язувала, листя повбирала. Оцей у мене відкопаю навесні, буде ще кущик. А це все зв'язала. Тому моя гортензія мінлива, перемінчива, буде зимувати в такому стані. Або ще є варіант, я його накрию одним слоєм спанбонду укривного матеріалу. Ну, я пізніше покажу, якщо вирішу, <laughs> що мені це потрібно. Отак. І ще не позрізала я оці верхушки, на них самі маленькі квітки будуть. Все це зріжеться і будуть гарні однакові кущі по висоті. Але, мабуть, весною це все зріжу. Може, буду ще нижче зрізати. Буду дивитися. Так що, отак буде зимувати моя гортензія мінлива, перемінчива.